Мій дебют, тому, можливо, я буду трошечки нервувати. Прошу мене за це пробачити всіх. Ось, я нещодавно сертифікувалася як казкотерапевт, і тому дуже хотіла поділитися з вами цим цікавим методом, бо насправді я його дуже давно мріяла опанувати, саме тому, що на початку навчання, навіть ще коли я не вступила до вузу, я проходила різні семінари з арт-терапії, з інших. І кожного разу, коли була казкотерапія, люди чомусь відкривалися зовсім по-іншому. Вони дуже занурювались в цей процес. Це було дійсно цікаво, і жодна одна техніка не викликала у людей такого ефекту, як саме казкотерапія, тому я побачила, що вона варта того, щоб її опанувати. І е, тому сьогодні я хочу вам розказати про е, цей е, метод роботи. Ось, е, казкотерапія – це е, метод психологічної допомоги, який використовує силу метафори та символу. Через казку клієнт може м'яко доторкнутися до важливих внутрішніх переживань, усвідомити свої емоції та знайти новий погляд на ситуацію. Тобто, що це означає? Коли ми використовуємо методи казкотерапії, зазвичай ми забуваємо про наші захисні механізми е, психіки і е, можемо зануритися у творчість і таким чином пропрацювати дуже різні проблеми, які е, зазвичай наше логічне мислення може нам не давати пропрацювати, і ми будемо набагато довше йти до вирішення проблеми, ніж коли ми використовуємо такі м'які та безпечні методи казкотерапії, наприклад. Ось, зазвичай у казкотерапії є структура, в якій герой стикається з, з труднощами. Він може робити якийсь вибір дуже важкий, проходити через деякі випробування. І таким чином людина може через героя прописати власну ситуацію і прожити її не прямо, а саме через історію. І тоді, як я казала перед цим, не буде внутрішнього опору для вирішення цієї проблеми, і від, почнуть відкриватися більші можливості для вирішення. Зазвичай це відбувається так, що ми пишемо сказку. На початку це може видаватися чимось несерйозним, але коли людина вже в процесі і наприкінці написання цієї історії починає оцінювати те, що відбувається з нею, з її внутрішнім світом, як вона бачить історію, то дійсно це дивує дуже часто всіх. І окрім того, я б хотіла сказати, що не тільки клієнт, наприклад, може писати історію, а також може писати і консультант для клієнта.
В нас на курсі була дуже цікава вправа, коли ми писали казку один для одного, і в нас вийшла невеличка супервізія, бо моя партнерка попросила написати казку для її клієнтки, з якою вона працює дуже-дуже довго. І я написала казку для її клієнтки, і в ітогі, ну, і консультант, і клієнт зовсім по-іншому з третьої сторони подивилися на цю історію, і це допомогло вирішити дану ситуацію. Це також, ну, було дуже цікаво і пізнавально, я насправді не очікувала. І буває таке, що коли використовуєш різні техніки, також казкотерапії, ми використовували техніку дорога, коли ви просите клієнта описати, уявити перед собою дорогу, описати її, описати, у що він вдягнений, як він себе почуває, що на узбіччі цієї дороги, як він по ній йде, чи, чи один він, куди веде ця дорога. Це також деякі проблеми, які людина не могла доволі довгий час вирішити у процесі проживання цієї історії. Вона знаходила нові ресурси і нові вирішення, вирішення цієї проблеми, і це також виявилося дуже дієво. Ось. Також я хотіла зазначити, що казкотерапія використовується навіть у роботі з військовими, бо з досвіду своєї колеги, я знаю, вона проходила практику в реабілітаційному центрі, і казкотерапія – це був один з методів, завдяки якому також військовим було запропоновано проживати травматичний досвід. Якщо, наприклад, сталася дуже серйозна травма або загибель когось з близьких, або якась важка психологічна ситуація, коли потрібно було робити вибір, і їм пропонується прожити, прописати історію, бо якщо вони будуть розповідати про себе, це може ретравмувати їх, а через героя поступово це буде знижувати рівень і напруги, і стресу, і емоційної окраски цієї, цієї ситуації, і також допомагати прожити і прийняти те, що сталося. Метафора в цьому плані дуже безпечна і дуже дієва. Ось чому казкотерапія працює? Бо казки працюють саме на глибинному рівні, вони звертаються не тільки до логіки, а й до емоційної пам'яті та символічного мислення. Така форма взаємодії допомагає м'яко торкнутися травмуючого досвіду, створюючи відчуття прийняття та безпеки. Казкотерапія підтримує процес особистісної трансформації в природній та, та доступній формі.
А, ну, на мій погляд, е, особливо для тих, хто починає вивчати різні методики, то казкотерапія – це е, дуже класний інструмент, і я можу радити його до власної практики, просто розглянути, якщо такі методи арт-терапії е, підходять, е, люд-, е, підходять саме майстру і психологу. А зараз я хочу запропонувати, якщо є бажаючі, звісно, хоча б спробуйте для себе десь там на полях пройти невеличку вправу, яка може допомогти розкрити якусь проблему для вас з іншої зовсім сторони. І вона дуже проста, вона буде використовувати метафоричні карти і займе буквально п'ять хвилиночок. А, тому перше, ем, о, що вона демонструє, це те, як можна швидко активізувати уяву та створити казковий наратив, використовуючи випадкові образи, які ні пов'язані поміж собою, або слова-тригери. А, тому я пропоную спочатку уявити вам себе у якомусь безпечному, казковому і дуже комфортному для вас місці, налаштуватися на проходження саме казки. І потім вам буде потрібно декілька разів обрати цифру від одного до шести. Тому я зараз пропоную вам для себе обрати цифру один від одного до шести, і я покажу карти, і ви е, зможете побачити героя, який буде під цим номером, і вам буде потрібно описати його.
Надія, то нам треба вибрати цифру один чи будь-яку цифру від одного до шести?
Будь-яку цифру з одної до шести, яка вам подобається, просто яка прийшла в голову, але ви собі там помітьте її.
Угу, да, дякую.
І потім, зараз я вам покажу карти метафоричні, і на них буде зображений ваш герой, і вам варто описати його, хто це, звідки, його невеличку історію. Дам вам на це буквально дві хвилиночки.
Надія, а можна трошечки ще нижче спустити?
Далі, далі, так,
Можна трошки нижче спустити, бо, е, наприклад, ага.
так, так, так.
Угу, добре, дякую.
Також я попрошу вас знову загадати іншу цифру від одного до шести. І а, в наступному слайді ми будемо обирати вже магічний предмет, який втілює силу даного героя. Вам потрібно буде також уявити, що цей предмет е, означає саме для вашого героя. Про що це? А, наступним етапом також треба обрати цифру від одного до шести, але на даному етапі ми вже будемо а, обирати світ, де цей герой мешкає і що саме цей світ е, значить для цього героя.
Після всього написаного я хочу, щоб ви подивилися на того героя, якого ви створили, подумали, хто цей герой в вашому житті, що у нього спільного з вами. І також, якщо ви не проти, то написали якесь слово, яке у вас одним словом, якщо б ви могли його описати, з чим, з чим, з ким чи з чим він асоціюється, яка його основна риса, і якби ви зустріли цього героя в вашому житті, як би він міг допомогти вам? Можна вголос, якщо у когось є бажання, звісно. Мені було б дуже приємно.
Можна, да?
Так, звичайно.
Та, тут просто після третьої картинки світ перевернувся, бо насправді а, ця маленька хатинка, ну, зазвичай, коли треба набратися ресурсу, у мене є така медитація певна, і я повертаюся до цієї хатинки, яка знаходиться, а, вона якраз от поряд водоспад, і вона, і далі там море, де така скеля, і я, а я перед цим, ну, якось вибрала це, ну, ну, циферку один, і така заходжу, і прям просто в мене шок, бо це моя, моя хатинка, от прям реально моя хатинка. От, е, дуже крута вправа, бо вона задіює от всередині, все перевертає, і навіть якісь моменти такі, ти повертаєшся до дитинства. Надя, я не знаю, де ви це взяли, <laughs> але ну, вам велика подяка, я там далі, можливо, там навіть казку до вечора, вона там якась народиться, але ну, дійсно класно, і тому особливо у нас тут дуже багато жінок, я так дивлюся, я так щось, і я собі сподіваюся, що коли ви вибирали циферки, то запрацювала оця ваша жіноча інтуїція, бо у мене спрацювало все, от прям чітко, да? От ви ставите, я вибираю цифру, мені виходить картинка, і це прям от, от прям моє, да? Там наступна так, так само. Тому Надія, м, браво, вау, <laughs> дуже класно, дякую.
Так. Тетяно, додавайтеся в друзі до мене, якщо забажаєте, ми з вами працюємо цю вправу довше, бо вона насправді більш довга, більш цікава, і тут просто я можу показати лише скорочену версію, тому дякую вам за ваш відгук.
Тетяна.
Е, Дуже хороша вправа і крута, дякую. Я її також проходила, знаю, по юнгіанському психоаналізу. Вона глибоко занурюється, як е, психоаналіз іде. І дійсно, прям, е, да, я також першу останню картиночку, і це для мене той мій будинок ресурсний, це просто. І четвертий, це те, що мене охарактеризовує, і я зразу, задумуючи цифру, я не знала, хто там випаде, але побачила, ну, зразу зрозуміла, хто це і що. Да, і ті е, чобітки, в яких він іде, наскільки вони важливі, та опора, ті цінності, та основа. Це неймовірна техніка. І ви знаєте, що колеги, вона навіть працює з військовими, коли вони спочатку не хочуть з тобою працювати, а ти починаєш, ну хоча б цифру скажи, і тоді відкриваєш, відкриваєш. Вони, блін, що ти зі мною зробила? Да? Отак, вибачте, я вже так непрофесійною мовою людською, але воно саме так. Дуже вам дякую, Надія, дякую. Дякую.
А скажіть, будь ласка, слово ресурс у когось. Я не спитала в кінці, бо дуже емоційно, я вам дуже вдячна. Слово ресурс, якесь слово, яке вас викликав цей персонаж. І перша Тетяна.
У мене щирість. У мене щирість.
А у вас, Тетяна?
Я не знаю.
Таня написала в чаті, підтримка, Таня написала.
У мене нема асоціації, е, якось в варіанті ресурсу. М, перша, ну, остання у мене прям ресурсна моя була, да, це будиночок.
Ні, в цілому.
Але в варіанті, от, ну, нема асоціації, от прям з якимось окремим словом. Можливо, просто енергія, да, от, бо, е, зазвичай її з останнім часом дуже сильно не вистачає. От. І тому, ну, можливо, да, можливо, енергія, можливо, заряд якийсь, да, от щось таке, позитив. І щас понеслося туди <laughs> далі.
У мене перша картинка випала космонавт, <laughs> я так зрозуміла, а друга скороходи кеди так.
Дякую.
<clears throat> Тому, напевно, дос-, е, е, як слово ресурс, то якась цікавість, зацікавленість, дос-, щось нове, пізнання якісь нові.
Дякую. Дякую. Коли особливо такі символи дуже різні, воно уява починає працювати і намагатися все це зв'язати ще більше, мені здається, ніж коли там символи, які дуже гарно поєднуються поміж собою. Тому а, я спеціально додала туди і космонавта також.
Дякую, колеги, поділилися. Надюш, це майстер-клас у нас завершився?
Дякую.
Надь? Надюш?
У неї, напевно, трошечки щось.
Да, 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 все нормально у наших колег.
А, він завершив. Асоціація, де я нав... Вибачте, будь ласка, і також асоціація, де я навчалась, да- дала можливість презентувати всім учасникам збірник терапевтичних казок минулого року. А, і ві- і ми його також поширимо. Цього року також вийде збірник казок, там вже буде моя казка, до речі, чим я дуже пишаюся. І пізніше, можливо, ми його також, коли він вийде, додамо а, всім учасникам наступних, можливо, майстер-класів. Тому я дуже дякую, Ірина Олексіївна. Можливість неймовірна, дебют мене дуже порадував.
Да,
Дякую.
Браво, браво.
дебют. Давайте, колеги, також дамо реакцію Надії в чаті, бо ну, я точно знаю, що ну, це дуже важливо тому, хто починає, і ну, а як по-іншому, треба своїх підтримувати, треба рухатись, тим паче у Надії колосальний
Дякую.